Як закрити С К зараз міді? Фармити він буде, так, але можна М К, чи він в бані. Ліна знову.
Ой, Ліна, боже мій.
Просто Ліна, як це, то можна було б взяти стан, знаєш, можливо, там десь і вбити. Тому там, початок це, ну, неважливо, там перша пачка, друга, трошки невдало, але все одно в нормі. Заєць намагається відпулити, Зізікю ганяє його, а вони других рівнів, а Фенікс першого, так це first blood, це first blood, <laughs> first blood для Дарксіра. Господи, прости.
Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу, ти полегше, полегше тут.
А ти не чув цей прикол?
Чорсько. Та, ну,
П'ятий рівень, п'ятий, він кидає зараз Еншел на бару, і в міді просто вбив. Сочарс пішов на Санд Кінг, він дуже сильно просідає, я бачу, та, Севені по ньому працює, рейндропи у нього є, є стан, не можна дайвити, не можна зайцю та дайвити, він це розуміє, що просто за стан його розміняють. один три один грає севен і. Прошу звернути вашу увагу, друзі, зазвичай ми звикли бачити чотири нуль чотири, нуль чотири чотири, один один чотири, але один три один такого я ще не бачив. Як мінімум, за всі матчі, що я коментую, це вперше я побачив такий skill build.
ну, так. Ну, дивись, як Понло обійшов, він, до речі, хоче законтролювати руну. А, на шостій хвилині руна в топі з'являється. Ну, це просто подарунок для Наві, чесно кажучи. Тут прям дуже щастить, у нас тут Заяць без вже Аншела, але намагаються вони Primal Beast спіймати, і Primal Beast у нас може загинути. Мало хітів у нього залишається, да, до побачення. Мелоді буде жити, кріпов нас прягрили, і все добре. У нас два нуль, Сенкін дійсно страждає в міді. І я так розумію, що він взагалі, можливо, намагається потім піти десь пофармити, але де пофармити? <laughs> Треба...
Праймала і на Творцяка, я кажу, проти цієї лінії стояти неможливо. Вони ще й супер агресивно йдуть душити на руну експи, але сюди перетягуються гравці. Тут Свен з ГДСом. Треба бути супер обережними, треба виходити Юрагі. Стан по Феніксу пішов третього рівня, експу не вдається вкрасти, забрали Фенікса, дозміняли Баратрума. Якщо вийдуть, буде супер непогано. Мелоді, йому треба залишитись тут.
Мелоді забрав сто відсотків.
А правильно, він правильно робить. Забирає на себе Юрагі, намагається ще підстанити, скоріше за все, Свена, та дає час своєму Джакіро і просто виходять.
Ну, та ладно.
Якщо, якщо вдвох вийдуть, це взагалі фантастика. Я не повірю просто своїм очам. Це неможливо, це, це madness, це rampage, це ультра-мега double triple, неймовірно китайського колективу.
Ну, вони фраг один віддали, окей. Хоча перевага, як ми бачимо, дійсно не збільшилась, не зменшилась, просто залишилася на місці. Там, до речі, у нас Езеків, скоріш за все, проблеми. Не знаю, він тут жити сто відсотків не буде, у нього вже два Blood Rage, але кастувати їх десь юзати немає сенсу. Тут ще й стаки, боже мій, як приємно! Для ПМАн, для Зайця, які тут все це підфармлюють, і, до речі, у нас Понло.
Ти що, чекай, Дмитро, це що було? Це було, типу, як неочікувано і приємно, це то це було?
Приємно, да, <laughs> це воно.
О, як...
чотири один, три тисячі голди, все, перевага все більше і більше стає. У нас тут ЦК намагається ще спіймати Понло, Понло, Понло до побачення, скоріш за все, добити його, ще й руну е, достатку у нас забирає, і таким чином у нас п'ять один, де і, чесно кажучи, чотири тисячі переваги не за горами. Не за скелю, не знаю, <laughs> можна так сказати.
Опа!
Ось.
І тут, і тут цей жук просочився. А, і просто, знаєте, на боті напад пішов по Свену, непогано встановлюється стінка. Скільки шкоди від цього Дарксіра від восьмого левела. Еншели працюють. Фенікса теж навряд чи звідси ТП аут намагається Юрагі, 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 ні, не встигає. Тут, добре, Свен брати, у нього там має бути вже Ring of Тарас. Стан пішов непоганий, сам тільки натискається лагуна, мінус сім. Мелоді, як же він відіграє, тут і charge був. Ну круто, ну оце гра Наві, оце вона, сильні лінії, класні переміщення, один сім, чотири тисячі переваги. Подобається те, що ми бачимо на своїх екранах. Я думаю, що фанати задоволені.
Так, головне, щоб не було продовження, як в минулій мапі. У нас тут Primal Beast, ой-ой-ой, Сенкін підходить, і насправді це невеличка відповідь зараз буде. Ну, хоча б Сенсіті у нас залишається живим, відступає, ось у нас Джакіра вбили. При тому, що у нього там а, серія з трьох вбивств була.
Таким чином вони зробили зараз десь шістсот голди. Неприємно, але бачимо і від Наві, і від Зеро. Але Наві виходить в топ, а от Зеро обирають все ж більш такий карний напрямок. Знаходить, можливо, Мелоді. Хоча, ні, зачекайте, тут Primal Beast спіймали. Станчик, о! Що? Це був, це як його виштовхнуло?
Onslaught, це був перший spell, це був перший spell. Він його натис буквально на секунду і одразу відмінив, але там surge є по Юрагі, Ріф працює, і Бейонда просто забирає.
А.
Ще й вбивство для Ліни залишили, бо вона сюди супер довго пішки йшла, не витрачає.
Так розумію, тут стаки, які фармлять у нас гравці Наві, і треба якось це контролювати. Севени, Свен підходить, ну ладно, все, тут стаки вже вирішили все ж не ризикувати за них. Хоча, зачекай, будуть битися. А, немає супернови ще у Фенікса, але Primal Beast підчепив pipe. Боже мій, ну цей pipe зараз врятує. У нас Юрагі, Юрагі, Армлет.
Юрагі, Юрагі! Програв армлет! Як же він відграв цю просто рулетку з життям і програв її, на жаль, але сам йде далі.
Да.
Станом не влучає, але це не важливо, ні, приймають рішення відійти, все. Цього разу дайвів не буде. Зухвале рішення, зухвале. Розмінюють свого ЦК в стаки, які вже були в цілому програні. Ось тому два в два, без будь-яких втрат, але це було, чесно кажучи, абсолютно не потрібно для Наві. Можна було... Я камери бачу, так, так, так.
Ну ти бачиш, я, я вже, я вже бачу, як мене трохи милить.
Так.
<laughs> Так, ну у нас тут спроба вбити.
Добре, зі сі к'ю його знаходять, не за страйк непоганий.
Еспас!
Та забирають, Фенікса забирають сто відсотків, нічого у нього немає.
Та ладно, да ладно, там чекай, ну, як він довго живе.
Та ні, там ніхто навіть не телепортується, що там чекати. <laughs> Там просто розмінюють вежу на свого Фенікса. Але йдуть спину в смоках, Севени. Буде зараз копати когось чи ні, телепорти від Наві посипались. Якщо знайдуть Еріку, блін, він встигає натиснути Warcry. Побачили в останній момент на віжені, чи ну не побачить уже. Телепорт тут просто від Еріки, і він вилітає. Прочитали, прочитали цей момент, дійсно були готові. Якби зараз Свена тут підчепити і вбити, було би супер круто, але не вдалося, не вдалося.
А мені цікаво, вони побачили просто ТП, яке роблять бот Наві. Чи як? У нас тут, до речі, Свен спіймали, ЦК, Свен, ну тут є стан, поки що живий. Warcry у нього на кулдауні. Тому тут таке. А там в міді. О, це неприємно, це дуже неприємно ще. Ой-ой-ой, який шейко був. І, до речі, вони ще і Юрагі можуть підчепити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ну тут поки що захист є, Макрапіра ідеальна, є також Ice Pass непоганий, але Sand King під кобою у нас є, як ми бачимо, трошки захисту від ПМА. Скасував він свій pipe, ЦК кур'єра ще втратив, Соркіда. М-м-м.
Рошан супер швидко падає. Залишається буквально триста золота у ПМА, я так розумію, до Шиви. Що досить, досить важливо з появою Шиви взагалі. Буде важко пробивати героїв. Це важливо, тому чекаємо. Плюс Аєгіс. Можливо, лінії було віддати, а там напад пішов якийсь. Я чую інший звук.
А в кого? Там лагуна була в когось.
Ти чуєш теж?
А, ні.
Да, лагуни звуки, у нас звук абсолютно.
А.
У нас звук відстає, стоп. Свен по ньому стан пішов непоганий вакуум по двох героях, поки що натискається Black King Bar. В позиції Наві непогані. Макропіра лежить, нічого не витратили, там витратили все. Але є ще Супернова, є епіцентр, йдуть. Далі Наві, Юрагі підчепив Свена, розвели на БКБ. Юрагі ще за Аєгісом, я вам нагадую, долітає Орбіт, встановили Супернова. Просто відійти, задоджити цю Супернову. Мелоді помирає. Тоді треба тепер далі мститися за нього. Ліна йде вперед, на віжені вони знаходяться, Юрагі під сурджом. Нікого поки що не вдається підчепити, бо він просто стає в телепорт і все. Вони всі розлітаються, знайдуть лише Помну, навіть його не знаходять. Санктіті трохи не дійшов. Знайшов. Шукав, шукав, злякав, гадав, але знайшов.
Нашов, нашов, знайшов, знайшов, все.
Ну окей, кайтили, кайтили, але так, чесно кажучи, починають Наві е, щось дивне робити. Дійсно дивно.
Розумієш, тобто так-то нормально, епіцентру нема, супернови немає. Хоча знову будуть побити Наві, і ось це вже таке. Там у нас щось Баратрум вирішує. Ой, Баратрум, ну задалеко, задалеко, ладно. Фенікса вбивають, але супернови не було, Баратрум втрачає, насправді треба тікати. Мені здається, Юрагі тут залишається даремно, даремно. Залишається у нас тут, є у нього Егіда, Юл, таймінг непоганий, і насправді далі можна продовжити. Тут вже, як бачимо, blink out і виходить звідси все ж. Гравці Зеро.
Абсолютно непотрібні файти.
О, ну щось мені здається.
Ні, це кошмар, це кошмар, це повна маячня, те, що зараз відбувається.
Угу.
Ви прийшли за Торментором, не забрали Торментора, розміняли Аєгіс і Баратрума в Фенікса одного під ворожою базою. Це, це просто не потрібно зараз робити. Вони стакнулись і не фармлять. Треба просто фармити, треба здобувати економічну перевагу. Відбувається повна маячня. Підкопали тут Юра, я із пасом відкидається поки що Мелоді. Підтягнули, чи буде стан від Санктіті сім і? Якби якийсь vision, можливо, лагунку в обличчя і вбита, вона на кулдауні, немає її. Ай, Наві, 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 знайшли Понло, його хоча б треба, Орбіт пішов.
Повтру.
Працює shard, але Верку звідси вже не відпустять. Все, займати територію і просто фармити. Треба зав'язувати з цими побігеньками. Свен фармить, Наві зупинились.
Ну зараз вони прям як монетку кидають, тому що ти будеш, якщо ти будеш битися в ідеалі п'ять на п'ять, я не думаю, що Наві можуть прям перемогти зараз, насправді. Вони е, можуть спробувати, але шансів таке відчуття у Зеро просто більше за рахунок е, здібності.
Ні, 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 у мене такого відчуття немає. Я думаю, що Наві суперсильні зараз в тімфайті. Якщо правильно натиспасти на ліну. Штовхайте далі лінії. Штовхайте mid, штовхайте бот максимально, ви фармите, але хочуть битись. Хочуть битись під своєю вежею Наві, пішов Ice Path. Севени, по ньому станили, він є вулиця і задоджив там шикарний charge від Зайця, там він тримає чотирьох. Герої просто позаду позиції Свена намагається вбити Ліна одразу, просто БКБ T P out від Ейки. Тут уже забирають Сенкінга, і треба йти далі, всіх знаходити кого можливо. T P out від Сі Сі К'ю, його не знаходять, він вилітає, Века також звідси тікає. Ну і Бейонда вже не наздогнати. Намагається там між тим, що ви хочете битись з швидким пайпом на Дарксірі, і балансувати з тим, що вам треба просто фармити charge. Пішов від Зайця чи не задалеко, він без ресурсів, до речі, стан від Ліни, шикарна стяжка від ПМА по трьох, але не вдається зборстити Праймала. Севені під ударом знаходиться, його підтягнув Юрагі. За рахунок Юла виграє трошки часу цей Сенкін, і поки що живий.
Живий!
Свен підходить, починає нарізати Юрагі, витягнув його, встановлюється супернова. ЦК намагається сам пробивати, ніхто йому не може допомогти, це провал. Суржом рятує начебто поки що ПМА, треба виходити, стан шикарний від Ліни, і треба просто відійти.
Та ладно, живий!
Треба просто відійти, Юрагі ще й на сталевих стрибає вперед, забирає Праймал, під станом ПМА підчепили, розмін мінус верочка, станом трошки не влучає Ліна, і це три в три, і треба розходитися.
Ну це було небезпечно, чесно кажучи. Якщо б Юраги вбили, е, цього моменту робив і взагалі в сумі за рахунок того, що навіть що е, домінує, там, до речі, спроба вбити Свена, Свену боляче, Баратрум, далі ви продовжуєте. Стан, Свен, ой-ой-ой-ой, а тут ще й Сенкін підходить! М-м-м. Занадто агресивно зіграли Наві, без Дарксіра, ну і таким чином вони зараз віддають двох героїв. Ну от, от, ну, ну чому треба робити таку...
Які ж ризиковані рішення? Ну які ж так, це супер ризиковано. Це супер ризиковано, це в цьому не було сенсу. Під Т три шкоди, потім знову Севені. Тут е, сценарій вже нам знайомий, як вони можуть камбекати, як вони можуть грати в доту. Як вони можуть, Севені підчепили тут Мелоді, ну його навряд чи звідси відпустять, хоча Юрагі поряд стелиться Макропіра, БКБ натискається від Юрагі, Сенкінг також з Блекінбаром, Вербу вже здуло, її не буде Заєць, його підтягнули, так можливо Nether Strike, будемо чіпляти когось, Феніксу, як же йому боляче, намагався дати по ньому Nether Strike Заяць, але не вдається, забігає Бейонди, просто знищують Баратрума. Двох саппортів вже втрачають Наві. Кошмар, просто кошмар починається, момент за моментом починає віддаватися. І ще й Рошан.
Це дуже жахлива ситуація зараз для Наві. Знову в той момент, коли можна просто от зупинитися. Ну, трохи охолодити, да, своє <laughs> щось там. Ну просто вдвох, знову, от кожен раз команди роблять таке, коли вони, у них відсутні герої. Я розумію, що там теж героїв небагато, але вони знаходяться під свої... Під свої... Ну, поки, поки ми тримаємось якось добре. У нас тут, до речі, вже бійка була, і в цій бійці, як ми бачимо, побачили відсутність Фенікса вже, хоча й Свен, Свен під Б К Б розвертається, починає бити, але там Г Д С на кулдауні, але Егіда у нього є. Але намагається його підчепити, Братрум тут, Фенікс buyback, насправді тут дуже небезпечно далі продовжувати, тому що у Свена майже з'являється Г Д С, Фенікс.
На Баратрума Заєць в позиції, він зараз палить smoke, так, побачили Свена, одразу Warcry, все. Заєць просто тікати в розсипну. Наві Юрагі тут, Оркід пішов по Понло, намагається одразу збрити ВР, stun, шикарний мінус ВР, відійти. Просто відійти від Супернова, але п'ятий Праймал підчепив, намагалися збрити Свена, але не вдалося, у нього ще є Аєгіс. Нагадую, треба рятувати Юрагі. Просто відходити, просто відійти, хочуть Наві ще, я розумію, але треба відійти. Вбив, не підставляє.
Все можна відходити звідси, скоріш за все, чи будуть залишатися далі. Ну тут Братрум, Свена, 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 підчепити першим Свена! Ой-ой-ой, не добивають, контролювати, далі він виходить, дуже багато шкоди зараз отримує у нас ПМА, ПМА, мінус, далі ще Юрагі, проблеми, Юрагі, мінус! Це мінус два виконання Зеро, і вони просто виграють бійку без шансів, і ще й Джакіро спіймали. Ну, а тут така позиція, що ну, взагалі, можливо, не треба було навіть йти, ну просто йдіть по лініям, та ж, займайтеся чимось ще, ну.
Куди він дав лагуну на лінії?
Ладно, і вибачте, що я тут даю якісь поради там чи що ще, це ні, але, ну, душ Сенкінга все ж Ліна влучила. Ну, вона хотіла, скоріше за все, Свена, просто натис.
Да, вона...
Так, тут у нас зачекай, Праймал Біста, він Праймал Біста добити в Б К Б, таке собі, хоча зараз, давай, давай.
Є, перша вбивство, непогано. Там buyback одразу Юрагі, треба відсейвити його.
Ой, як багато шкоди від Свена.
Манда щось врятувати, шикарна стяжка, тут Фенікс встановлює супернову. І не буде чим вбивати, забирають когось. Ліна мінус, така мінус. Всі помирають, buyback пішов від Ліни.
О.
Це all-in fight буде, ні, не треба цього робити. Треба просто відійти. ВР, Шиклшот задоджив сам тут Свен. Стан по ньому, боляче йому, charge пішов, але шкоди немає без ЦК. Немає кому задавати, розсипається тут і Мелоді. Це мінус чотири. Мінус три, мінус три, враховуючи не buyback, та це мінус три. Кошмар, все, fight за файтом, Наві розсипається, вони нічого не можуть. Немає чим вбивати Свена просто. Ще й Санкті після байбеку.
І це Віндрейнджер, яка просто... Ні, ну так варто. Куди, куди, куди? Ух, тут небезпечно, насправді Фенікс намагається вбити. Лагуна чи щось таке. Не вистачає шкоди. Не вистачає шкоди, щоб вбити Фенікса просто зараз. Про що я казав, що, можливо, і з, зі Свеном була та ж сама ситуація, але тут buyback Сенкінг занадто далеко заходить. Віжен би зараз на Віндрейнджера, на Глімері питається звідси вийти, намагається, і вона вийшла. Buyback є, Праймал Біста спіймав, Юрагі, добре. Є Оркід, є стан, Юрагі все ж з командою також зможуть Бйонда законтролювати. Окей, це нуль, це просто нуль.
Рошан, Рошан, витратили багато байбеків. Так, це ні, задоджив Team Zero, Team Zero занадто задайвили, треба це використовувати. Витратили buy, іти швидко на Рошана, забрали самі Праймала після баю. Непогано, зараз це шанси. Тільки що Санкінг своїм дайвом і жадібністю типу вбити Ліну після байбеку подарував Наві шанси. І ще й таймер Рошана. Ідеально. Плюс Рошан для Наві після байбеків це супер важливо. Бо гра могла б уже і закінчитись, чесно кажучи. Настільки на тоненького зараз відіграють Наві, це просто жах.
Так, так, дякую. Дякуємо Зеро, що це вже не та китайська дота, яка була раніше, коли ми згадували про якихось роботів, які грають. Вони теж вміють помилятися, і ми бачимо, що вони це роблять, і це дійсно дає шанси для Наві. І плюс Егіда для ЦК, але не забуваємо, що у немає байбеку зараз, тому треба обережно, у нього Аганім. А у кого Аганім? Жакіра Аганім віддала?
Джакіро, Джакіро, да, Джакіро з Мака...
Да, так, чи знову якогось Праймал Біста, чи Свену взагалі намагатися була.
Напад пішов на Фенікса, зараз його підчепили, мінус Ейон Диск. Це супер добре стрибає Юрагі, одразу треба зафокусити, стан шикарний від Санкіні. Дай лагуну, дай лагуну, є лагуна.
Віжен, віжен, віжен!
Мінус Фенікс намагався ПМА затягнути на high ground. Тут, але не вдалося. Фенікс, buyback від нього одразу Бейон. Він без байбеку, нагадую вам. Якщо його підчепити, було б непогано. Стрибає вперед ПМА за Ганімом. Підчепили Мелоді. Треба рятувати його, якось не вдається. Свен, Свен під ударом знаходиться, може страйк по ньому стан.
Живеш!
Щось на розвороті Свен почав бити.
Це неможливо. Мінус Юрагі, поки що у нього ще є, і становиться супернова. На голову лінії прямо розбили вже Дарксіра. Юрагі один, К К Б, Заєць непогано розштовхує героїв, але Свен під ГДСом просто розриває. Шикарний стан від Ліни, Верочка, до речі, має загинути. Ні, не вистачає шкоди, Свен стрибає, добиває ЦК. І зараз будуть просто розбирати тут Наві. Шок по паратруму. Заєць розштовхує всіх, Верочку не вдається добувати. Стяжка по п'ятьох героях від ПМА. Непогано, але стан Дарксір, треба рятувати її, якось не можна віддавати. Лагуна від Ліни по Бейонду, начебто непогано, але шкоди не вистачає. Помирає ПМА. Зайця теж навряд чи звідси відпустять, заходить сюди Праймал. Лінка спрацьовує поки що у Санктіті. Віжену немає. Просто немає віжену, зараз з'являється, приходить сюди ВРК. ГГ прописують Наві. Це два один Team Zero перемагають команду Наві. Боже, який кошмар. Вони просто написали good game. Ну, дійсно ГГ. Дійсно ГГ, краще і не скаже.
Усі три мапи Наві могли виграти. Першу виграли, другу могли, третю могли.
Наві, Наві це та команда, яка в Best of three серії.